Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи роблять негатив, чи втручаються у долю дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, онуків, чи втручаються, чи роблять негативні програми дітям, тих, хто дивиться відео, близьких людей, онукам. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Ну, зараз так, <clears throat> тут мені дещо крадуть, втручаються, лізуть, переглядають долю. І якщо там є щось хороше, це стягують, як крадуть долю, щасливу долю крадуть, фінанси, чоловічу, жіночу щасливу долю. <clears throat> Намагаються стягнути от все хороше. І зараз стоїть, як все зупинилося. Можуть багато-багато бути ідеї, наміри, от плани, але воно як будто все зупинилося. Угу. Зараз напали, втрутились, влізли в долю. Раніше теж нападали, але тут у вас була чистка. Я так бачу, що відбили напади. Зараз опять знову хочуть стягнути негатив. Чи роблять негатив? Скажіть, допоможіть. Все одно буде все гаразд. Може, хтось переживав, що може не бути свадьби, що може не бути <clears throat> власно щось з приводу житла, квартири, будинку. Тут буде переїзд і буде гарна свято, сім'я, переїзд, все буде гаразд.
Убираю всі порчі і прокляття знімаю, крадніки, стяги, мороки, морочки знімаються. Усі негативні програми із дітей убираються. Всі порчі, прокляття, стяги, крадніки, щасливої долі убираю, нулірую, руйную всі енергоотоки, більше не відбувається. Все, що належить дітям, онукам, належить тільки їм і нікому більше. Втручатися у долю дітей не зможуть більше. Всі, хто на дітей позаряться, без рук, без ніг остануться, сили втратять, свідомість втратять, нападати на дітей, на онуків більше не зможуть. Більше немає змоги у ворога нападати на дітей. Повертаю вдачу, повертаю щасливу долю чоловічу, жіночу, онукам, дітям. По цих картах вийшло три жінки, одна сама похилого віку і дві молодші. Вони ходять на кладовище, там щось роблять, прив'язки різні. Анулірую, убираю всі програми негативні, знімаю з дітей, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Більше лиха зробити не зможуть. Відсікаю на віки вічні від дітей ворога, відсікаю. Перекриваю. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть дітей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи. Дорога на щасливу долю буде. Отак. Треба дітей частіше дивитися. Лізуть, лізуть, стягують, крадніки ставлять, вибирають хороше. Нічого, все буде гаразд. <clears throat> Треба частіше дивитися. От, і є ще питання від глядачів. Так, скажіть, допоможіть, чи спишуть сина, чи буде ще далі продовжувати служити службу? Скажіть, допоможіть вищі сили того, хто питають сина, той, хто запитує, сина спишуть із служби, чи буде продовжувати служити? Відповідь, чи спишуть сина, чи буде далі служити?
Не бачу, що він служить. Його будуть заманювати. Йому будуть пропонувати гроші, ну, якісь можливості. Він буде, ні, я не бачу, щоб він служить. Він буде мати свою справу, власну справу. В нього дім, сім'я, він вдома. Він не, його можуть робити пропозиції постійно, але він не захоче. Він не повинен. Скажіть, чи є, чи буде продовжувати службу син того, хто запитує? Ні, я не бачу, щоб він був військовим далі. В нього є мрія, він її здійснить. Тому що щось він планує займатися у цивільному житті. Його вже не чіпає, не, він не на фронті. Абсолютно одинокий одиночка. Дуже глибока депресія. От. Дорогу собі сам відкриває. На, в нього є якась мрія, вона йому допомагає встати на ноги, далі рухатись. От. У нього є ще жінка, іде. Не, не бачу, щоб він воював, служив. Я так розумію, його, може, і спишуть, але як то він буде... Постійно його будуть бомбардувати пропозиціями повернутися на службу. Запрошувати, заманювати. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, будь ласка, сина і вдень, і вночі захищайте.
Того, хто питає, син під захистом міцним. Убираю всі порчі і прокляття знімаю. Негативні програми анулірую, убираю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Отсікаю весь негатив, всі порчі, прокляття. Убираю депресію. Загоюються травми і рани. Всі поранення загоюються, більше не болить. Перекриваю, перекриваю. Тут ще й Верховний суд. Ну, тут на, налагоджується життя. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги синові на щасливу долю. Убираю всі агресії, убираю всі негативні дії. Більше чіпати не зможуть. Одвожу, одвертаю всі програми негативні, повертаються назад, звідки прийшли, туди і повертаю. Буде так і так і є. Більше немає загроз, більше немає агресії. Убираю всі перешкоди з доріг сина, більше нічого не заважає. Жити, рухатись вперед, працювати, насолоджуватись життям. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові на щасливе життя. Дороги відкриті. Так. Буде дома, він не, не на службі. Добре, зараз я ще, ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Чому високий тиск у сина? Допоможіть, скажіть, вищі сили. Чому високий тиск у сина? Що трапилось? Магічний вплив. Показують, впливають йому на серцеву систему, щось роблять, на судини. Ну, дійсно, тут хоча стоїть захист. Скидали хвороби якісь, робили переклади, скидали хвороби, заперечую весь негатив, убираю. Всі програми негативні знімаю, анулірую всі програми, порчі, переклади, обміни, підміни, щоб не підливали, більше не працює. Убираю всі скиди хвороб, відновлюю здоров'я синові, того, хто запитує, більше тиск не піднімається.
Ой. Повертаю все назад тому, хто робить. Робить якась жінка мені йде. Анулірую, відкриваю шляхи дороги на здоров'я. Більше тиск не піднімається, відновлюється тиск до ідеального стану. Буде так і так є. Знімаю всі порчі, переклади, обміни, подміни, види хвороб знімаю з сина. У нього здоров'я, повертається здоров'я, ідеальна система працює. Серцево-судинна система працює ідеально, без збоїв. Тиск більше не піднімається, буде так і так є. Загоює повністю. Підклади, обміни і подміни знімаю. Через скиди хвороб анулірую, убираю, більше не працює. Повертається все назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити тиск до норми у сина. Відновлюється серцево-судинна система, працює ідеально, знімаються всі хвороби, повертає назад тому, хто ставив, хто робив. Буде так. Все буде добре. Захист стоїть, але періодично треба, треба переглядати іще. Тут попередження. Ця людина, вона вам, ви її знаєте, вона з вами спілкується, може навіть приходити до вас у гості, може приносить якісь вам щось смачне. Підклади роблять. От, але все буде добре, все, все повертається назад, звідки прийшло. Добре, я на цьому маю завершити. Отака вийшла в нас сьогодні кава. Будемо частіше дітей переглядати. От, е- зав'язуйте червоні нитки на дітях, на ручках. Можна і на ручках, і на ножках. Дуже сильні напади йдуть. Отак. Зав'язувати і казати, доки червона нитка на руці, е, е, негатив не чіпатиме дитину.
Негативна магія не зможе працювати. Захист стоїть. Добре, я тоді завершую. Бажаю вам і вашим дітям, онукам щасливої долі, всі дороги легкі, двері для дітей, для онуків відкриті. Буде так і так є. Також нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, одна, дві гривні, хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Донатьте, будь ласка, щодня, допомагайте закрити збір, якщо бачите, що збирають на дрони, автівки. Це дуже зараз потрібно. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!